Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. Сьогодні ми з вами розглянемо е, поштову марку, яку Укрпошта найближчим часом має випустити в обіг. Е, називається поштова марка, ну, називається присвячена е, медалі захиснику вітчизни із серії Державні нагороди. Е, значить, номінал марка має Ю. Випускається вона на аркуші, на аркуші з шести, який містить шість отаких марок. Номінал Ю. Номінал Ю – це відправлення поштової кореспонденції звичайної до п'ятдесяти грам по території України, не рекомендованої. Ось так. Тепер хочу зачитати вам інформацію, власне, про цю відзнаку. Зараз трошки збільшу її. Ось так. І, значить, медаль захиснику вітчизни — державна нагорода України для нагородження ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, осіб, які брали участь у вигнанні нацистських окупантів з України та інших громадян України за виявлені у захисті державних інтересів особисті мужність і відвагу, зміцнення обороноздатності та безпеки України. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року указом Президента України Леоніда Даниловича Кучми номер тисяча двісті дев'яносто дев'ять дроб дев'яносто дев'ять на відзначення п'ятдесят п'ятої річниці визволення України від фашистських загарбників у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років за виявлені особисту мужність і відвагу захисників вітчизни заснована відзнака Президента України медаль захиснику вітчизни. Указом також затверджені положення про відзнаку та опис медалі. Так, із положення про медаль захиснику вітчизни теж деяку інформацію зачитаю, так, для, <clears throat> для довідки. Значить, медаллю «Захисник вітчизни» можуть бути нагороджені громадяни України, інозем, іноземці та особи без громадянства. Нагородження медаллю «Захисник вітчизни» провадиться указом Президента України. Нагородження медаллю «Захисник вітчизни» може бути проведено посмертно. Представлення до нагородження медаллю «Захисник вітчизни» та вручення цієї медалі провадиться відповідно до порядку представлення та нагородження та вручення державних нагород України, затвердженого, затвердженого указом Президента України номер сто тридцять вісім від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі третього року. Медаль «Захисник вітчизни» виготовляється з латуні і має форму обрамленого бортиком кола діаметром тридцять два міліметри.
На лицевому боці медалі у центрі зображено щит, накладений на меч. На щиті контури державного кордону України і напис «Україна». У лівій верхній частині медалі по колу напис «Захиснику Вітчизни». У правій нижній частині зображення лаврової та дубової гілок. На зворотньому боці медалі у центрі зображення лаврової гілки. Всі зображення і написи рельєфні. Так, друзі, ось така медалька, ось така марочка невдовзі вийде. І давайте ще подивимося, як вона світиться під ультрафіолетовими променями. Зараз ось так ми бачимо, да? Так, ми бачимо праворуч, там, де номінал, напис «Україна» зеленим кольором світиться. Сама медаль трохи відбивається зеленим кольором. І, власне, все. Ну і тут позначення, позначення фарби, яка використовується на марці, теж світиться, що використовується ультрафіолетова фарба. Тож, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.